Всім привіт! Рубрика «Розпаковка». Трошки я вже зав'язав з розпаковками, тому що все банально. Але, як на мене, тут цікаво буде особисто і мені. І якщо вам теж цікаво, то пишіть у коментарі, знімати такі рубрики чи ні. Тут у нас ретро кулі, вже, мабуть, хто з назви дізнався. Відкриваємо посилочку. Відкриваю ножем від Grandway. Так виглядає ніж, хто бажає придбати, пишемо в Telegram. Посилання буде в описі. Так. Ніж візуально схожий, до речі, на ніж розвідника ен ер сорок. Заводське загострення непогане. Ну, папір ріже. Так, але головне це, що у нас тут у посилці. Посилка тут кулі. Кулі прислав мій глядач, можливо, підписник. Я в нього їх купив за символічну ціну. Вони старенькі, так бачу, навіть коробочки дещо поржавіли. Зараз подивимося, які у нас тут кулі. Люман Field Target. Навіть ще російською мовою. Маса нуль шістдесят вісім. Це він із, ізолентою замотав їх чорною. Зараз для відео будемо розпаковувати. Далі. Хендлер Нотерман. Ось така ще старенька коробочка. Я таких особисто не бачив. Хто ще раніше стріляв, хто взагалі довго стріляє з пневматики, пишіть. Користувались такими кулями чи ні. Зараз їх повідкриваємо. Ще якісь люмани. Тут, мабуть, якийсь брак бити, біти є, типу, написано. Побачимо, все ми побачимо. Кросман Прем'єр, така чимала коробочка. І, ого, яка цікава, я таких не бачив. Висока така баночка. Silver Point чотири і п'ять. Тут п'ятсот куль. Здається, це нуль сімдесят п'ять, але я щось маси не бачу. Зараз ми будемо детальніше дивитись кулі. Глядач наш заморочився, запакував так. Побачимо кількість, тому що зрозуміло, що баночки не повні. І як вона виглядає. Ось люмани старенькі, якісь є деформовані, одразу бачимо, але це буває навіть у топових якісних кулях. Буде чим постріляти для контенту. Різноманітні пулі, кулі. Далі. Оце побачимо, що у нас тут. Це, мабуть, якийсь брак, чи що, я трошки не зрозумів, що типу биті, чи я не знаю. Якісь, може, відсортовані. Чи хто зна, що воно тут.
Не знаю. Ну, мабуть, відібрані. Заморочився, мабуть, користувач, коли стріляв з пневматики, їх відбирав навіть. Тут теж такі залишки. Ось так раніше виглядали коробочки. Домет Pellets нуль шістдесят вісім. Це теж нуль шістдесят вісім, але вони, типу, трошки різні по формі, чи хто знає. Так, давайте прем'єр відкриємо. Взагалі це кулі, по суті, не бюджетні. десять і п'ять грейн. В грами так швидко не переведу. А хоча ось, дивіться, десять і п'ять це теж нуль шістдесят вісім. Ультрамагнум. Так. Це, мабуть, не заводське точно. Ось так виглядають кулі. Теж топові кулі, по суті, якісні. Для магнум гвинтівок. Чайка одинадцять, наприклад. Можливо, навіть ще якісь потужніші гвинтівки. Будуть їх залюбки використовувати. Якісні кулі також зараз є в продажі. Схожий дизайн там коробки може змінився, кількість в коробці. До речі, хто бажає придбати кулі, також пишемо в Telegram. Не ці, а нові кулі. Так, Rabbit Magnum два. Тяжкі один нуль два. Повнотілі. Це, мабуть, ближе якось до пі сі пі. В переломки такі запихувати сенсу немає. Може, з часом колись на каналі з'явиться якась пі сі пі чи щось, то буде доречно їх використовувати. О, вони тут міцно тримаються. Так, ось такі у нас так звані слаги. Heavy Hunting Pellets. Типу тяжкі для полювання кулі. Кулі для полювання тяжкі. Від Handler Notterman. Є зараз теж таке саме від Handler Notterman, але дизайн коробочки дещо змінений. Їх ви теж можете придбати. Ось такі якісні. Ну, це для пі сі пі. Пружинно-поршневі. Я особисто не бачу сенсу навіть у сто двадцять п'ятих Hatsan їх запихувати. Що там з ними робити? Вони, ну, ніяк не полетять. Нема сенсу в них для пружинно-поршневих. Так, тут ізолента тримається добряче. Поперемотував. Гарно. Так, нарешті відколупав. Знімаємо ізоленту і дивимось, що у нас тут. Дуже таки незвична коробка, я таки знову ж таки ніде не бачив. Пишемо в коментарі, хто стріляв, хто користувався, коли ще був такий дизайн. Це більше ніж десять років тому назад точно.
Так, це не заводське, це користувач сам заморочився. Думає, що тут вага нуль сімдесят п'ять. Silver Point. Зараз теж продаються такі Silver Point, але дизайн інший і в коробочці, здається, чотириста штук. Ну що поробиш? Маркетинг. Щоб продавати менша кількість, умовно кажучи, за ту саму ціну. Дуже якісні. Ну, якісь там є якісь типу волосочки, але ж кулі вживані, може там з якогось одягу чи щось, то таке вже. Якісні кулі. Якихось пом'ятих я не бачу. Штамповані. Так, що тут у нас? Форма кулі. Взагалі, якщо на зображення дивитись, це у нас скільки тут поясків? один, два, три, чотири чи чотири пояски, чи як їх рахувати? Типу як чотири пояски. Якщо у нас звичайне це діабола, типу два пояски. А тут, типу, як чотири пояски виходить Silver Point такі. Ну що, відстріл буде за можливості. Оці кулі всі, в принципі, можна стріляти нуль шістдесят вісім із чайок або щось схожих гвинтівок. У мене, хто вже бачив чи не бачив, з'явився Вайраух сімдесят сім, на нього теж, по суті, підуть нуль шістдесят вісім. І нуль сімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, це повинні бути нуль сімдесят п'ять, я їх переважу, теж можна використовувати для Вайраух. Ці зараз не зовсім актуальні, але я думаю, колись, можливо, в нагоді вони все ж таки знадобляться. Тому чекаємо відоси, відстріли, не знаю, чи в цьому сезоні, чи ні, але в майбутньому повинні обов'язково бути. Кому сподобалась невеличка розпаковка та думки мої вслух, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Якщо вам цікава така типу розпаковка, щось більш-менш незвичне, знову ж таки дайте знати, воно вам сподобалось, не сподобалось. Дякую спонсорам, хто допомагає каналу. Та до наступних зустрічей.